Маємо і дещо обнадійливі повідомлення, зокрема від естонської розвідки, яка прогнозує, що якраз дронові атаки, атаки шахедів по території України можуть скоротитися. Тож в розвідці Естонії допускають, що російських атак по Україні за допомогою безпілотників може стати менше через загострення ситуації на Близькому Сході. Як зазначив очільник розвідувального центру Сил оборони Естонії, полковник Антс Ківісельг, цитую: "Нам відомо, що Ізраїль мав можливість завдати удару по заводу з виробництва дронів в іранському Ісфахані, а українці неодноразово атакували завод в Татарстані, де виготовляють дрони для російської армії за якраз іранською технологією. І, зокрема, один з таких ударів ми могли бачити на минулому тижні. Так от, за словами очільника розвідспільноти естонської, цілком можливо, що найближчим часом, знову цитую, ми побачимо певне зниження інтенсивності використання дронів. Ківісельг заявив, що помітив певну закономірність у російських атаках. Протягом 4-5 днів Росія запускала по 60-70 дронів, після чого накопичені сили використовувала для масштабного удару і одночасного запуску 350-400 дронів приблизно. Подібну тактику росіяни застосовували і до використання ракет, як крилатих, так і балістичних. Попри можливе майбутнє зниження інтенсивності дронових атак по Україні, глава воєнної розвідки Естонії переконаний, що Росія вже планує подальші кроки, аби не лише підтримувати, а й нарощувати виробництво безпілотників. Ківісельг також акцентував, що Росія все частіше вдається не до прицільних атак по одному об'єкту, а до розпорошених ударів по різних цілях, зокрема по цивільних об'єктах і житлових районах. Нова реальність, за його словами, полягає в тому, що якщо раніше атаки на цивільну інфраструктуру були поодинокими, то тепер вони стали системними. Яскраві приклади, зокрема, нічна атака на Київ 17 червня і удар по Одесі в ніч на 19 червня. Ківісельг також заявив, що літній наступ Росії, який триває вже другий місяць, фактично застопорився на сході України через вперту оборону українців і перетворився на тактичні бойові дії, у яких росіяни намагаються просуватися попри великі втрати. За його словами, інтенсивність російських атак залишається на тому ж рівні, що й в попередній тиждень, близько 150-160 на добу. Ну а на основі характеру атак можна сказати, що головні зусилля росіян зосереджені на Покровському напрямку в Донецькій області, де відбувається половина бойових зіткнень, зазначив він. А коментуючи ситуацію у Сумській області, очільник воєнної розвідки Естонії вказав, що попри початкові здобутки та постійні спроби, наступ там загалом призупиняється. Говорячи про потенційні подальші дії Росії, Ківісельг зазначив, що попри те, що стратегічні цілі росіян не змінилися, Москва не здатна досягти прориву на жодній ділянці фронту, ну, маючи на увазі оперативного прориву, такого прориву, який міг би поламати архітектуру фронту і забезпечити, ну, дійсно такі стратегічні просування росіянам вперед. І також, за оцінками, фіналізуючи естонської розвідки, Збройні сили України можуть контролювати російський тиск. Тому ось така, з одного боку, непроста ситуація, яка складається на полі бою. Ми все одно щодня бачимо інформацію про певні просування росіян, але споглядаючи на ситуацію стратегічно, бачимо ось такі висновки естонської розвідки. Далі будемо говорити про невтішні для нас повідомлення і такі вже невтішні побічні дії, я би сказала, внаслідок загострення ситуації на Близькому Сході. Справа в тому, що Європейський Союз відкладає зниження цінової стелі на російську нафту якраз через ситуацію на Близькому Сході. ЄС не буде впроваджувати нове обмеження цін на експорт російської нафти, враховуючи ризики різкого стрибка цін на якраз фоні нової ескалації між Іраном та Ізраїлем. Пише нам зараз про таке видання «Політіко», повідомляючи, що запропонований крок, який передбачав би зниження максимальної ціни на російську нафту з нині діючих $60 за барель до 45, мав обговорюватися у Брюсселі міністрами закордонних справ країн Європейського Союзу. Ну і таке рішення могло бути ухвалено уже на саміті ЄС 26-27 червня. Однак двоє дипломатів заявили, що ескалація конфлікту між Ізраїлем та Іраном зробила цей план нереалістичним. Ідея знизити цінову стелю, ймовірно, не спрацює через міжнародну ситуацію на Близькому Сході та нестабільність ринку. На саміті Великої Сімки цього тижня всі країни погодилися, що наразі не варто ухвалювати це рішення. Ціни були близькими до рівня обмеження, але тепер вони стрімко коливаються. Ситуація надто нестабільна, сказав один із співрозмовників видання. Ну, а як нагадує Політіко, на саміті G7 у Канаді президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн визнала, що чинні заходи мали незначний ефект. Але в останні дні ми спостерігаємо зростання ціни на нафту, і чинна межа все ж виконує свою функцію, тому наразі немає великого тиску на те, аби її знижувати, сказала фон дер Ляєн.
Зауважу, ціни на нафту різко зросли в останні дні після того, як Ізраїль та Іран почали завдавати ударів один по одному. Ну, це, власне, ще один аспект негативного впливу Ірано-ізраїльської війни на російсько-українську. І зараз, після того, як в квітні і в травні ми бачили суттєве зниження ціни на нафту, і російський бюджет недоотримував там сумарно, за прогнозами, мав недоотримати у 2025 році понад 100 мільярдів доларів, то враховуючи загострення на Близькому Сході і уже різкий стрибок цін у червні на світових ринках, очевидно, Росія в досить стислий термін зможе компенсувати для своєї економіки і для свого бюджету такі збитки. І це, знову ж таки, ось негативний аспект війни і її впливу на російсько-український трек. Разом з тим, треба сказати, що таких аспектів в цілому кілька. Окрім, як ми бачимо, росту цін на нафту, також тепер Україна стикається з більш серйозною конкуренцією за військову допомогу, військові поставки. І, як приклад, ми вже бачили ситуацію із 20 тисячами фактично перехоплювачів до систем протиповітряної протиракетної оборони, які, хоча і були заплановані їхні доставки до України, зрештою вони були доставлені на Близький Схід Ізраїлю якраз на фоні загострення ситуації там і напередодні ізраїльської атаки по Ірану. Це, власне, другий такий ключовий аспект. Крім того, також ми розуміємо, що і в політичній площині увага, звісно, розсіюється. І станом на зараз, навіть коли ми бачимо, як наші європейські партнери от сьогодні буквально в Женеві мають провести переговори з іранською стороною, то ми банально можемо розуміти, що менше часу і зусиль докладається і скеровується якраз на врегулювання російсько-української війни і безпосередньо на допомогу нам від європейських партнерів.